Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Отримала я посилочку ще декілька днів назад, але не встигаю знімати вам відео, тому роблю це зараз. Трошки звільнилася від роботи, думаю, беру телефон до рук і, звичайно, запишу для дівчат, тому що ви мене просили, щоб зняла відео з корисностями. Тут, друзі, скажу вам, є і ті препарати, які я вже використовувала, які мені сподобалися. Я вам вже сказала, я беру на пробу трошки у менших об'ємах, взагалі, щоб я побачила, чи працюють ці препарати, чи ні. Потім, якщо мені дійсно ці препарати подобаються, так як в мене вже велика колекція орхідей, і мені немає сенсу ніякого брати ці препарати у маленьких таких об'ємах, я буду замовляти вже у більших об'ємах той або інший продукт. Замовила також ще зовсім такі, можна сказати, новиночки, які я ніколи не використовувала для своїх, ну, в посадках для своїх орхідей, тому що ви вже знаєте, що кору та мох я заготовляю сама, я їх ніколи не купую, але є зараз на, на ринку від різних виробників такі нові ґрунти, ну, як добавка до кори та моху, які я також хочу спробувати. Ніколи не пізно експериментувати, пробувати. Дійсно, якщо мені сподобається, буду замовляти і далі. Ви ж знаєте, що у мене на пересадку є багато дорослих орхідей. Сьогодні зранку робила такий невеличкий обхід і знову знайшла два цвітоносики у своїх орхідей, вони ще навіть не пересаджені. Це орхідейка Вашингтон і, і ще в мене одна біла орхідейка, мультифлорка, також я на ній побачила сьогодні цвітоносик. Вчора їх не було, сьогодні вони вже є. Ну нічого, почекаємо до весни, нехай вони вже цвітуть. Місця в горщику в них достатньо, тому ось так. Ну що, друзі, не буду вас відволікати від цього процесу. Давайте приступимо. Ну, як ви вже знаєте, керамзит я використовую майже завжди у своїх посадках. Інколи, якщо, наприклад, в мене він закінчується, я додаю в дренажний рівень кору великих шматочків. Ось замовила три ось такі пакетики, він мені дуже сподобався. І замовляю я ось ці такі корисності для своїх орхідей, уже перевіреного свого продавця. Працюю я вже з нею на протязі, можливо, там півтора року, це точно, тому що спочатку все починалося із відцвіташок. Вона продає не тільки ось такі супутні товари для орхідеї, добрива і ґрунти, вона ще продає і орхідеї, фласочки, до речі, в неї також замовляла фласочку. Вона також розмивала ці фласочки, висаджувала в контейнер і, не пам'ятаю, тиждень або два, вже із однієї партії вона розсадила з контейнера ці орхідейки по горщиках і буде їх продавати. Не знаю, корисна для вас ця інформація чи ні, але продавець перевірений. Знаю, що зараз дуже потрібно бути уважним на рахунок цього, тому що завелося дуже багато шахраїв. Дівчата, дивлюся, кожного дня скидають, щоб інші не попадали на ось ці махінації цих шахраїв, тому що шкода, що люди вкладають свої гроші, а потім залишаються без товару і без грошей. Тому, друзі, зараз наші перевірені постійні продавці як на вагу золота. Цього продавця я, мабуть, ніколи не зміню, тому що я завжди в неї можу знайти щось корисне. Так, ще один пакетик у мене керамзиту. І, друзі, як ви вже знаєте, дивіться, у попередніх відео про добрива для орхідей я вам розповідала про Петерс. Пам'ятаєте, вони в мене були в таких фасованих невеличких таких пакетиках, і вони були кожні підписані. Він мені, вони мені дуже сподобалися, ось цей препарат, тому я замовила вже ось таку велику упаковку. Це, друзі, якраз азотне добриво Петерс, тому що, бачите, високий вміст азоту, а фосфору та калію тільки по десять. І я його буду використовувати для тих орхідей, які ще не цвітуть, яким потрібно нарощувати кореневу та листову масу. Ось цей Петерс мені, звичайно, в цьому допоможе. Також ще один пакетик Петерса замовила, але вже для стимуляції на цвітіння. Ось бачите, також велика така упаковка у великому об'ємі. Бачите, азот у нас тут тільки десять, а фосфор та калій у нас, ну, фосфор у нас тридцять, а калій у нас двадцять. Тому це у нас Петерс для стимулювання орхідей на цвітіння. Також мені пригодиться, сподіваюсь, пригодиться, тому що я вам вже сказала, що свої орхідейки навіть я не, не встигла нічим простимулювати, тому що вони погано просихають і вже знаходжу один за одним нові цвітоносики. Ну, нічого, сподіваюсь, будуть і такі, яким, яким цей препарат підійде. Тим паче, що цим, ну, фосфорно-калійним добривом можна підживлювати орхідеї навіть в тому випадку, якщо вона вже сама випустила цвітоносик, і ми ним підживлюємо до того самого моменту, поки вона, ну, орхідейка не відкриє перший бутончик.
Але робимо, звичайно, ми це правильно. Один полив із добривом, інший полив чистою водичкою. Думаю, ви все пам'ятаєте із попереднього відео мого. Так, друзі, що у нас ще тут є? А є у нас, друзі, ще ось такі, замовила ось такий новий препарат, це називається осмокот. Це, бачите, такі гранули. Вони насичені спеціальними мінеральними добривами. Замовила я цей осмокот спеціально для своїх тих слабеньких орхідей, які виходять після реанімаційного стану. Звісно, вони, вони ще слабенькі, навіть якщо на перший погляд вони виглядають дуже добре. Саме для них я замовила ось цей препарат, тому що він, знаєте, чим хороший? Хороший він тим, що, наприклад, якщо ви знаєте, що ваша орхідея, наприклад, підліток або діточка, які ви хочете посадити, або вона, як в моєму випадку, в мене є багато реанімашок, ви це знаєте, і вони в мене ще цвісти довгий час не будуть. Тому я вирішила, щоб постійно їх не підживлювати, а, думаю, краще куплю їм ось цей осмокот. Там є всі, як я вже сказала, мікро та макроелементи. Ми, так як в мене горщики дуже маленькі, так як рослинки не дуже великих розмірів, я по декілька ось цих гранул буду додавати їм всередину посадки, і при кожному поливі ось ці гранули будуть, коли вони будуть контактувати з водичкою, вони будуть випускати таку дозовану норму цих препаратів, які містяться в цих гранулах. Дуже, дівчата, корисна річ. Переглянула перед тим, як, звичайно, замовити, переглянула дуже багато інформації, перечитала різної інформації. Відгуки, звичайно, хороші, тому тільки через те вирішила також замовити. Думаю, у моїх цих вже напівреанімашок є час за цілу зиму набирати, набиратися сил і, можливо, навіть вже на весну деякі із цих орхідей випустять мені цвітоносик. Тому, дівчата, якщо ви не хочете там заморочуватися із різними там пляшечками, із різними цими пакетиками, тому що ви знаєте, що в кожній пляшечці є різний вміст ен пе ка, і він призначений для етапів розвитку наших орхідей, тоді ви можете спокійно купити ось такий осмокот. Він іде як для неквітучих орхідей, як в моєму випадку. Він буде діяти, наприклад, три місяці. І потім, якщо вони вже, я буду бачити, що вони в стані, їм можна давати вже зацвісти, вони у хорошому стані, я вже куплю осмокот із іншим вмістом, ну, ну, цих ен пе ка, які тут є, мікроелементів, які вже будуть стимулювати та підтримувати орхідею на протязі тих трьох місяців, коли орхідейка буде вже готова до цвітіння. Тому, друзі, дивіться самі, якщо вам буде цікаво, залишу вам посилання на продавця. Якщо ні, можливо, самі знайдете десь у своїх магазинах. Одним словом, чудова річ. Звичайно, що я можу багато чого пропустити. Ви зможете всю інформацію знайти у Google або в YouTube, і, і вам буде все зрозуміло, що і до чого. Так як для, для мене цей препарат зовсім новенький, розповіла тільки те, що запам'ятала, але хороша річ. І останній у нас також новачок, це, друзі, Сераміс. Тут у мене один літр. Бачите, його так фасують, він приходить моєму продавцю у більших об'ємах, у більших таких мішках, і вже фасують стільки, скільки потрібно то, тій або іншій людині. Я для проби взяла тільки один літр, також читала багато інформації. Цей ґрунт називається Сераміс, його можна також додавати до посадки. Корінчики там почуваються після цього серамісу дуже добре. Також там дуже, ну, така хороша складова, в якій орхідейки почувають себе дуже добре. Цей ґрунт схожий трошки чимось на керамзит, просто керамзит у нас, бачите, в таких великих шматочках, а сераміс у нас у менших шматочках таких, але вони трошки схожі за своєю властивістю. властивістю. Вони вбирають в себе водичку і потім поступово її віддають і утворюють всередині посадки такий збалансований водно такий повітряний простір. Ну, саме те, що подобається нашим з вами орхідейкам. Цей сераміс також я взяла, але ну, він є для посадки дорослих орхідей, як в моєму випадку, а є ще трошки меншою фракцією для посадки діточок, для посадки підлітків, якщо ви купуєте там або в торф стаканчиках, або від азіатських таких садівників у мохових стаканчиках, і ви хочете пересадити цих підлітків, є ось цей сераміс поділяється для дорослих орхідей і для таких підлітків і діточок. Тому, як ви знаєте, що у мене на пересадку є багато дорослих орхідей, тому я вирішила, що ем, хочу також спробувати ось цей продукт. Теж про нього дуже багато інформації я шукала і вивчала, відгуки також хороші. А коли ці всі препарати з'явилися у мого одного <laughs> улюбленого продавця, то тому вирішила замовити із, з усього потрошку, тому що, ну, потрібно раз спочатку вивчити ці ґрунти, ці препарати, як вони зарекомендують себе. Як ви бачите, що Петерс також я замовляла у менших трошки об'ємах, ви це все бачите, він мені сподобався, і чому, чому б не замовити їх у більших об'ємах, тим паче, що він хороший і хто знає, як і коли зможу його знову придбати. Ну що, друзі, ось такі у мене корисності для моїх орхідей. Поки що це все, що мені не, саме необхідно для пересадок. Все інше у мене є. Кора в мене є, мох у мене є, керамзит купила і, звичайно, нас є орхідеї, щоб я показала, як я це буду робити, як буду додавати ось ці, ось цей новий ґрунт в посадочку, і будемо потім аналізувати, як орхідейки розвиваються вже всередині посадки з додаванням цього нового ґрунту. Все, друзі, ось така моя посилочка з такими корисностями. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, інформація для вас була корисна. Як завжди, бажаю нам миру, спокою, любові, здорових та пишних орхідей та до зустрічі!